Спір між Польщею і Чехією за вугілля і чи є тут слід Німеччини. Україна впевнено рухається до членства в ЄС, і нам треба тверезо розуміти, які відбуваються процеси в Європейському Союзі, щоб ми не мали собі таких, знаєте, ілюзій, що ми станемо членами ЄС і вже нічого не треба буде робити, що всі проблеми зникнуть, знаєте, і ми вже такі будемо відпочивати на лаврах. Щоб потім у нас не було шоку, о, вони на, з нами судяться, о, вони на нас санкції якісь накладають, що це за союз такий, що це за партнери такі, да? Бо ми дуже любимо кидатися з крайнощів у крайнощі, о, вони такі добрі, о, вони всі такі погані. Тобто ми маємо розуміти, що життя буде продовжуватися і що в Європейському Союзі прийнято усі проблемні питання розглядати через судові інстанції. Це норма, тому що так ЄС намагається захищати права як держав, так і громадян. Хочу зараз торкнутися спору між Польщею і Чехією, який стосується розвитку вугільних шахт і який триває вже багато років. І, до речі, він досі триває. Для нас це, я думаю, що важливо і дуже цікаво, бо і в нас є багато шахт, ми теж їх будемо розвивати. Ну і, власне, ми будемо розуміти, що там відбувається, як ми можемо діяти в тих чи інших обставинах. А в Польщі можна брати приклад. Але спочатку я вас прошу, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Це дуже важливо для просування мого каналу, тому що це моя власна ініціатива і вона не підтримується жодними там проектами чи грантами. Тож, у чому суть справи? Польща має вугільну шахту в Турові. Це такий шматочок польської території, який знаходиться між Німеччиною і Чехією і має вузенький прохід до основної території Польщі. Ця шахта для Польщі дуже важлива, тому що вона забезпечує вугіллям електростанцію, яка дає сім відсотків електроенергії Польщі. Ну, це досить багато. Шахта працює, наскільки мені відомо, з дев'яносто четвертого року точно, а може й довше. І от, уявіть собі, Польща вирішила цю шахту розширювати. Ну, власне, як ми думаємо, має право, це її шахта на її території. Але Чехія подала в суд Європейського Союзу на Польщу у дві тисячі двадцять другому році. Чому? Тому що, на думку Чехії, Польща не дотрималася законодавства ЄС у сфері екології під час розширення своєї шахти. Це, до речі, вперше в Європейському Союзі, коли країна подала до суду ЄС на іншу країну на підставі от саме екологічного права, порушення екологічного права. Варто додати, що шахта має розширюватися у напрямку кордону Чехії на чотирнадцять гектарів. І тут от якраз Чехія звинуватила Польщу, що розвиток шахти забруднює повітря і землю в сусідніх чеських населених пунктах, що шахта, крім того, що дуже важливо, викачує підземні води з території Чехії, які зменшуються на один метр щороку. І Чехії доводиться витрачати один мільйон крон щороку для забезпечення людей питною водою, от саме на цих населених пунктах. Крім того, шум від шахти шкодить як мешканцям цих територій, так і тварин. І увага, що Польща не узгодила розширення шахти із сусідніми країнами, як того вимагає право Європейського Союзу.
Тобто, якщо розширюєте діяльність шахти на прикордонних територіях, то маєте це узгодити з сусідніми країнами. Таке законодавство Є С. Тому Чехія вимагала закрити польську шахту. Цей позов підтримали навіть польські екозахисники. Поставте лайк і підпишіться, будь ласка, на мій канал, нагадую. Суд Є С одразу зобов'язав Польщу закрити шахту ще до з'ясування обставин. І що зробила Польща? Нічого. Поляки відповіли, що шахта взагалі жодного впливу не має на чехів, а все це проти них борються німецький бізнес, німецькі лобісти, який тут же поруч на своїй території має вугільні шахти, і ніхто їх не закриває. А на хвилиночку ці німецькі шахти втричі потужніші, ніж шахта в Турові. Більше того, як заявила Польща, тими шахтами в Німеччині володіють чеські енергетичні компанії. Звичайно, офіційно уряд Польщі оголосив, що ось ці шахти – це їх суверенітет і енергетична безпека, тому вони самостійно будуть вирішувати ці питання і нічого закривати не збираються. Ну і що ж відбулося далі? Насамперед на Польщу наклали штраф за невиконання рішення суду Є С у розмірі майже сімдесят мільйонів євро. Якщо бути точними, шістдесят вісім з половиною мільйонів євро. Польща, звичайно, відмовилася його сплачувати. Але ті, хто дивляться мої відео, знають, що Комісія Європейського Союзу має можливості самостійно стягувати ці гроші з країни. У випадку з Польщею їй просто не дали цих сімдесят мільйонів євро, які мали бути виділені для Польщі з бюджету Європейського Союзу там на різні проекти і програми. Але Польща, як ми знаємо, не здається вже за кілька місяців. Тобто того ж двадцять другого року вона уклала угоду з Чехією, відповідно до якої Польща продовжує розширювати шахту. Але за це вона, по-перше, будує підземну стіну, щоб не викачувати підземні води з території Чехії. По-друге, робить ґрунтовий насип для того, щоб захистити населені пункти в Чехії від шуму і забруднень. І по-третє, платить Чехії сорок п'ять мільйонів євро відступних. Крім того, створюється спільна екологічна комісія, яка стежить за роботою шахти. За це Чехія зі свого боку відкликає позов із суду Європейського Союзу і зобов'язується не подавати на Польщу новий позов ще п'ять років. Ця угода також допомогла Польщі уникнути щоденних штрафів з боку Є С за те саме порушення рішення суду Є С. Як ви знаєте, таке в Є С дуже поширене накладення щоденних штрафів на держави. Крім того, Польща подала скаргу на Комісію Європейського Союзу за те, що у неї несправедливо забрали ось цих майже сімдесят мільйонів євро бюджетних коштів, спрямованих на проекти, які нічого не порушували, як обґрунтовує Польща. Чим же закінчилася справа? Будь ласка, якщо ви ще не поставили лайк, поставте, вам це нічого не варто, а для мене це важливо, бо допоможе поширювати мій контент на YouTube. Отже, наразі рівень підземних вод в Чехії Збільшився, шахта працює, але суд скасував ліцензію шахти на період з двадцять шостого по сорок четвертий рік. Тому шахта допрацює до двадцять шостого року, а далі, як каже керівництво шахти, її доведеться закривати, тому що вони просто не встигнуть отримати нову ліцензію. І роботу втратить шістдесят тисяч поляків. Крім того, якщо поляки все-таки продовжать роботу шахти, то вже в двадцять сьомому році чехи знову зможуть подати на них до суду. Але уряд Польщі стверджує, що за жодних умов закривати шахту, від якої залежить їхня енергетична безпека, не будуть. І ніхто їх до цього не примусить. Ось така от ситуація. Як ви думаєте, чи продовжить працювати ця шахта? І чому, на вашу думку, все-таки хочуть закрити цю шахту? Чи дійсно через екологію, чи це все-таки через німецьких і чеських лобістів? Якщо ви додивилися відео до кінця, нагадую, на-, поставте, будь ласка, мені лайк, цьому відео лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.